Розплодились, розселились, біля люду поселились, понадівані лиш маски, мають лиш одні відмазки. Вороги мого народу пристосовують породу. Неважливо де і з ким, неважливо під яким. Грьобані пристосуванці корчать багатих самі, обірвані під дудку любого будуть в танці. Без сумління совісті не напишеш і про таке повісті. Це трагедія або жах. Поруч мати таких бідолах. Вам немає прощення, вам немає віри. І закриті двері відчуття довіри. Ви не наче змії, лиш міняти шкіру. Вам лиш треба війна, ну а ми хочемо миру. Вам немає прощення, вам немає віри. І закриті двері відчуття довіри. Ви не наче змії, лиш міняти шкіру. Вам лиш треба війна, ну а ми хочемо миру. Вам немає прощення, вам немає віри. І закриті двері відчуття довіри. Біда в тім, що вас багато, та за що ж любити ката? Хіба болю малувато? Вам життя не цінувати, недолугі громадяни. Без поселення і клану з-поміж нас не буде люду. Хто про вас тварин забуде, ми приносим тобі кару. Приготуйте собі нару, і це буде вам спасіння. Ви для добрива насіння, а ми маємо терпіння, і ми маємо це міння, щоб таких, як ви, народів скоротити покоління. Вам не наче змії, лиш міняти шкіру. Вам лиш треба війна, ну а ми хочемо миру. Вам немає прощення, вам немає віри. І закриті двері відчуття довіри. Ви не наче змії, лиш міняти шкіру. Вам лиш треба війна, ну а ми хочемо миру. Вам немає прощення, вам немає віри. І закриті двері відчуття довіри. І закриті двері відчуття довіри.